Всім привіт! Граю в Sims чотири. Довго не буду затягувати, відразу розповім про сімів, яких створила завчасно.
Oh.
Це Аманда і Раміль. Аманда Рос і Раміль Жук.
Yambu, Ukaru, Wambu.
Аманда Рос – головна персонажка мого сюжету. Вона приїхала із невеличкого міста Збаража, щоб стати знаменитою, щоб та- стати зіркою. Як ви бачите, вона трошки така сьогодні е, грайлива, має такий настрій фліртувати, а все тому, що вона трошки закохана в Раміля. Він про це не знає. Вони кинули університет і вирішили поїхати у велике місто, щоб ем, стати популярними. Аманда як зірка, блогерша, співачка, неважливо, вона там ще не вирішила, а Раміль як її менеджер-продюсер. Вони вже живуть в цьому будинку рік. Цей будинок вони знімають, а точніше, вони, е, як тільки приїхали, почали знімати оці дві маленькі кімнатки. В цій живе Аманда, в цій Раміль. Вони жили півроку, а з ними жив їхній сю-, е, їхній сю-, <laughs> їхній сюж-, їхній сю-, сусід, господи, <laughs> чому я не могла це, це слово вимовити, в цій величезній кімнаті. І коли він вирішив з'їхати, в них там були якісь, ем, сварки, скандали, вони не могли вжитися. Е, сусід їхній, мужчина, рандомний, неважливо, хто він, для сюжету неважливо. Коли він виїхав, мама Раміля дізналася про це.
Trebe, Leflabakor.
Знаєте, і вона каже: Раміль, я приїду до тебе на декілька днів, зніми цю кімнату, я поживу, бо я там посварилася зі своїм чоловіком.
Shippy Zerf. Revolve have yam heavenly. Delphian Zerpa, Ahoying. What Ampe? Who's like Jeffino?
Ем, вірите їй? А згодом дізнаємося, чи це, чи ця жінка, е, варта довіри. Е, Раміль і Аманда миленько спілкуються.
Shippy Zerf. Revolve have yam heavenly. Zonoy, Vanessa
Зразу скажу, що в кімнаті Раміля каміння це для того, щоб він, ем, е, роз-, розслаблявся, медитував.
Barney Dawi, Rubara. Smurds, Zephim, Lampiva, Risla Kambar, Zanziba Kupabe.
Він вважає, що коли він ходить по ним, то от таким чином, е, він, е, розслабляється і до нього приходять дуже класні ідеї, які, е, принесуть їм успіх, ці ідеї.
Levite Demiscu.
Він наплів насправді таке Аманді, що він дуже, е, знаєте, ідейний такий, натхненний постійно, і в нього безліч, безліч тих ідей, які втілять мрію Аманди в життя.
Purple Purple. Kirasha Yabas. Gibbs.
Аманда трошки вірила, зараз уже менше, але все одно закоханість до Раміля, вона її не покидала, бо вона ще вірить, що він помітить її відношення до нього. А хто ще знає, що, а, Аманда закохана в цього мужчину, це хто? Це, звичайно, Агата Жук, яка ж попросилася пожити тут декілька днів, живе півроку, і, знаєте, вона, їй, ну, їй не соромно. Агата, будь ласка, встань. А знаєте, чому їй не соромно? Тому що вона думає, що вона спасає Раміля. Вона його спасає від того, що, е, він... Будь ласка, Агата, іди, іди в туалет. Ага, туалет по-, поламаний? Ні, е, він працює. Так от, е, по-, полишимо Агату, щоб вона займалася своїми справами.
Ish.
Так от, е, вона думає, що вона його спасе, бо він, ем, вона вважає, що він трохи несерйозний, що він невідповідальний, що в його майбутнього не існує, що оця його робота менеджером зірки Аманди не принесе ні грошей, ні успіху, ні кар'єри. Вона е, постійно йому це каже, ну він того не слухає. Так от, такий от план. Е, вона їх зведе разом, вони народять кучу їй внуків. І знаєте, е, бачите, вона йому оце постійно все е, втирає, щоб е, він взявся за голову. Ну, він так, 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 мама, і робить свої справи. Так от, і вони народять їй кучу внуків і е, влаштуються на роботу, бо їм потрібна буде серйозна робота, яка буде забезпечувати. Ну от, Агата така от жінка, вона не вміє готувати, вона не вміє прибирати, вона нічого не вміє, вона тільки вміє, вона не працює, вона нічого не вміє ремонтувати. Ну, вона нічого не вміє, в неї тільки в голові, щоб поскоріше внуки, внуки, щоб е, ці діти її взялися за голову, влаштувалися на ту роботу, бо в них не буде вибору, бо треба забезпечувати дітей. І таким чином е, вона просуває цю ідею. Вона не каже Рамілю про закоханість Аманди, бо боїться його злякати, <laughs> і що він там якось е, не те подумає. Так от, е, е, насправді таки Агаті не подобається Аманда, просто вона не бачить іншого варіанту, бо Раміля, Раміля не цікавить своє особисте життя, тому що його цікавить тільки його мета, мета, його мрія стати великим менеджером, продюсером не тільки Аманди, але й інших зірок, бути, бути популярним в цій сфері. Ем, можу ще розказати про кімнати. Все-таки е, кімната персонажа – це його обличчя. Про каміння Раміль я розповіла, в нього творчий безлад, оці ящики, він намагався зробити якісь декорації для блогу Аманди, в нього нічого не вийшло, не вийшло. Ну, більше нічого й розповісти немає, тому що нема грошей там придбати щось краще, чого він би хотів. Всі гроші йдуть на Аманду, на її розкрутку, але, знаєте, вони насправді не працюють там таки на якихось роботах, щоб мати якісь гроші, бо вони вважають, що ці е, всі роботи не для них, вони мішають е, їхній творчості. Чому ви, е, ви перекинули смітник? Е, ось Раміль пристав до Аманди, вона дуже задоволена, я бачу. Він каже їй, що треба більше підписників, чому ти нічого не робиш? А вона каже, та ти ніяких ідей мені не даєш, чому я повинна сама робити, придумувати всі ці ідеї, а ти ось ем, все скинув на мене, а гроші потім будемо разом отримувати. Вона ось йому трошечки накапала, і він, бачите, навіть сміття вирішив викинути, щоб її не злити.
І викинув він її куди правильно, не туди, куди й потрібно викидати сміття. Так, добре, про кімнату Аманди. Аманда Рос. Вона пуста майже. Гроші, гроші, я вже говорила. Грошей мало, ліжко їй прислали батьки із Збаража. Я говорила, що вона із Збаража? Е, таке, наче, знаєте, вона наче знала Притулу. Вона десь, десь говорила це, можливо, вигадує, щоб привернути до себе увагу. Так от, е, їй прислали це ліжко, вона їм сказала, що, ну, батькам сказала, що воно їй дороге серцю, але насправді таки їй нема де спати. Це її ліжко з дитинства. Ще в неї ваза, вона дорога, їй подарувала бабуся. І вона не тільки дорога, вона й дорога їй серцю, що саме найголовніше, тому що Агата, мама Раміля, вже не раз говорила їй продати цю вазу, щоб мати якісь гроші. Агата, стря... Агата постійно е, суне свого носа не свої справи, але Аманда тримається, вона рідко піддається маніпуляціям Агати. Вона тільки слухає її е, поради по завоюванню серцю Раміля. Вона думає, що мама його е, добре знає. Насправді таки Агата не знає Раміля. Хто знає Раміля насправді, навіть, навіть Раміль не знає себе, хто він є, тому що він трошечки запутався в своєму житті. Насправді таки Раміль колись був, до речі, спортивний, він е, займався спортом, е, спортивна фігура і все оце, але отаке життя. Коли ти не впевнений в собі, його привела до переїдання, і він бігає кожного дня, але, знаєте, це не допомагає. Бо стрес, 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 треба боротися зі стресами, а щоб боротися зі стресами, треба мати якусь клепку, а він її не має. Зараз, на, наразі немає. А, ще, до речі, образ Аманди придумав Раміль. Весь одяг він їй підібрав у секонді, пофарбував їй волосся. Він сказав, що це, цей образ приведе її до успіху. Знаєте, мені здається, для початку їм потрібно вирішити, е, яким чином стати популярною. Можливо, в неї е, вийде співати або вести справді свій блог, або акторська майстерність. Вони навіть цього ще не вирішили, а пройшов, пройшов цілий рік. І все, що зараз Раміль видумав, це поїхати завтра в центральний парк, взяти магнітофон, щоб Аманда там е, робила треш, <laughs> там танцювала, співала, щоб її оці місцеві жителі помітили, запам'ятали, як принаймні, принаймні якусь блогершу, типу трешов, не знаю, що за ідея. Мені здається, Раміль трошки перестарався, або він просто відволікає увагу Аманди від того, що в нього нічого немає в ідеях, і як же ж її прославляти. Так от, Раміль знімає собі цю кімна... Ой, цю кімнату і мамину. Мама ніяких грошей в цю, е, в це не вносить, тому що вона ніде не працює, вона працює тільки над тим, як звести Аманду і Раміля, і як їм трошки е, Як їм, як їх задовбать, коротше. От над цим вона працює. Так, Аманда, давай подивимося, що тобі потрібно, щоб я... Е... О, тобі треба енергія, спатоньки. Е, хватить говорити із мамою. Знаєте, поки Раміль пішов спати, вони там обговорювали плани, як там його е, розкрутити на, <laughs> на відносини. Ось такі вони, бачите, поки, поки ніч, вони там собі придумають. Так, е, до речі, одна раковина в будинку, і вони тут миють посуд, поки що грошей немає. Е, тут видно, що є тут шість тисяч гривень, але це кошти поки що Раміля, тут немає Аманди, Аманди, Аманди окремий рахунок, і йому треба ще десь дозбирати чотири тисячі, щоб зняти, щоб заплатити за свою і за мамину е, кімнату. Так от, мама нічого сюди ніякі гроші не вносить, всю кімнату обставив Раміль, він там ходив на якісь підроботки, підробітки, щоб мамі було зручно, бо мама, звичайно, капала йому на мозги, що їй некомфортно, що їй треба, щоб все гарно було, а з'їжджати вона не збирається, бо там якісь скандали з батьком його, які вона не може вирішити. І почекай, Раміль каже, почекай ще, ну, ще трохи, і я все вирішу, я його люблю, просто в нас от такі відносини поки що. Зрозумій, Раміль, я нещасна жінка, я чекаю якихось кроків від свого чоловіка. А чоловік там сидить і думає, боже, коли та жінка повернеться, сварок ніяких не було, вона просто сказала, що там, мабуть, поїхала до сина проконтролювати його життя, бо його життя котиться просто в нікуди. Так, що ще сказати? Нас трохи перемотаю це все, щоб нас наступив ранок, щоб е, ці люди прокинулися. Е, Агата, іди спати, іди спати, ніч, чому ти ходиш? Вон, їй не спиться, їй не спиться, вона не може все-таки взяти, е, скласти докупи оце все, оцю всю історію Аманди Раміля, щоб вони якось е, вже почали виконувати мрію Агати <laughs> по реалізації, по її реалізації, вона так реалізується за рахунок їх. Так, я так зрозуміла, ми до ранку не дотягнемо, бо я хочу вже завершувати, е, знімати цю гру, тому що, е, знаєте, не знаю поки що, е, які відео робить, короткі чи довгі, як зайде, як зайде. Е, я, я новачок у цій справі, от так все, ранок. Е, я думаю, що ми їх зберемо за... Е, ми їх зберемо за сніданком. Бразильський сирний хліб. Давайте вони пошикують е, один разок. Хай Раміль, е, Аманда і Агата разом готують цю всю їжу. Я їх зберу за одним столом. Дивіться, а що, а що робиться? А чому вони всі стоять? Я їм ось сказала йти готувати, вони всі стоять. В чому проблема? В чому проблема? Вони, мабуть, що?
Я не розумію. Знаєте, вони просто стоять. Альо. У них є ось дія зібратися для готування їжі компанії. Зберіться, будь, будь ласка. Ладно, давайте так, я зараз ем, приготувати. Ех, і ось пішов Раміль готувати, а ці дві мадами стоять, я зрозуміла. Вони, видно, не хочуть разом готувати, тому що вони, можливо, в якійсь суперечці, про яку я не знаю. Так, добре, іди, Аманда, сідай. Хай нам, а Раміль зготує для своїх жінок поїсти. Ось, дивіться, як їм подобається, їм вже все пахне, чекають, поки Раміль зготує. Добре, наостанок ще раз е, скажу, щоб ви, чи я не казала, я не пам'ятаю, щоб ви писали в коментарі, що вам подобається в цьому сюжеті, який я вигадала. Пишіть, які б моди ви хотіли, щоб я, ем, щоб я поставила в цю гру, щоб було цікавіше. Е, які, який розвиток сюжету ви б хотіли бачити в цій сім'ї. Я буду враховувати ваші коментарі і будемо е, рухати цей сюжет разом далі. Так от, дякую за увагу, до побачення.